Учасником наших ініціатив. Він ніколи не відмовився допомогти нам підготувати резолюцію, прийняти участь в семінарі, підготувати е, екологічний молитовник на церковнослов'янській мові. Взагалі не можу, мушу відзначити такий великий вклад отця Дмитрія в нашу спільну справу. І також надіюся, що інші молодші священники Мукачівської православної єпархії також долучаться до тих ініціатив, якими ми живемо, якими ми горимо. І зараз хотів е, запропонувати вашій увазі презентацію про роботу Інституту еколого-релігійних студій, який ми заснували для того, щоб дослідити екологічні погляди різних релігійних традицій. Інститут якраз він е, покликаний допомогти комісіям з екології чи відповідним підрозділам різних церков сприяти їм по тій важливій роботі по відповідальності за Боже творіння природу. Біланич Михайло.
Дуже дякую. Мені звідси зручніше буде. Так. Вже працюємо в цьому плані приблизно біля п'яти-шести років. І е, у проєкті «Відповідальність за створіння» та створення інфоцентру в Ужгороді вже набрали деякого досвіду у роботі з церквою. Е, робота Інституту еколого-релігійних студій має декілька напрямків. І перший, це, це якраз він стосується церкви, церков і релігій, співпраці, знаходження, дослідження у їх поглядах якраз тої мети, якраз тої лінії, яка буде стосуватися збереження, роботи по збереженню довкілля. Інша робота – це буде співпраця з державними органами, з неурядовими організаціями, але я якраз хочу зупинитися на цій, на дослідженні різних поглядів релігійних організацій, особливо християнської церкви, яка, ну, найбільшою є у нашій державі. Будь ласка, наступний слайд. Інститут еколого-релігійних студій має досліджувати ставлення до природи в християнстві. Це і традиційні е, конфесії, і протестантські конфесії, погляди, теологічні роботи і традицію цих церков. Як у християнському вченні, так у християнських церковних служіннях, так і в громадській позиції християн. Ці три такі напрямки християнські буде досліджувати. Зараз детальніше їх поясню. А також вчення, вчення буде досліджувати інститут у юдаїзмі, ісламі, буддизмі, великих світових релігіях, які також присутні у нас у нашій державі та й у всій Східній Європі, бо інститут має план не тільки для України, а на всю Східну Європу свою діяльність поширити. Це, наприклад, країни Причорномор'я і частина Росії. Будь ласка, наступний слайд.
У християнському вченні які напрямки дослідження буде вести інститут і вже ведеться, і вже є в цьому деякі доробки. Перше, це вплив Святого Письма на християнське екологічне вчення. Святе Письмо є джерелом християнського вчення взагалі, і в ньому є як у Старому Завіті, так і в Новому Завіті багато висловів, віршів, які, в яких згадується створіння, в яких згадується відношення до створіння. Це і вплив святого передання. Святе передання – це усне таке святе джерело, правда, і також записи якби, отців церкви. Внесок у розвиток християнського екологічного вчення святих церкви – це якби святі люди, наприклад, Франциск Асизький, Серафим Саровський, які мали особливе ставлення до природи, і вони є прикладом для християн всього християнського світу, на них звертають увагу і протестанти також, оскільки вони, ну, благоговійно відносились до живого створіння і не нищили ніколи, а оберігали, показали цим приклад. Внесок, елементи екологічного вчення буде досліджувати також у роботах отців церкви, якби записаних, правда, теологічних, теологічно-філософських роботах, також це інститут бере на себе. І е, п'ята офіційна позиція християнських конфесій щодо ставлення людини до створіння. Це вчительський уряд, сучасна церква, постійно видають документи, наприклад, Папа Римські енцикліки, патріархи також пишуть свої роботи, і вони мають вплив на християнський світ. Вони видані на інших мовах, їх треба потрібно, наприклад, перекласти. Це також інститут цим займається. Будь ласка, наступний слайд. Уже займається, в принципі, у проєкті наші співробітники п'ять років, або навіть шість. Формування християнської екологічної свідомості в християнських церковних служіннях. Оце якраз те, що говорив отець Дмитрій, це є практична, практична складова роботи інституту. По-перше, вершина служінь – це є літургія, де люди, люди збираються на молитву і Євхаристію. Під час літургії є проповідь, молитви, також може бути якась додаткова проповідь після літургії. Священник має великий вплив на людей під час літургії. Літургія займає досить такий немалий час. Всі свята, всі неділі люди в церкві, і з ними ведеться діалог, їм є навчання людей. Тобто практично церква у цьому лише служінні вже великий може мати вплив. Але крім літургії обов'язкової є катехиза. Це навчання людей вірі і з маличку, формування зрілої віри з самого маличку. І якраз на діток є найбільший вплив, скажімо так, вони засвоюють ази всього світосприйняття, правда? І тому їх найкраще навчити, як відноситись благоговійно до природи. З них виростуть начальники І вони, якщо з дитинства будуть поважати природу, то і начальник не дозволить собі постійно красти, зрубати лишнє. Лише все якби по, по мірі можливості. І третє служіння – це практична дияконія. Це соціальне служіння церкви або харитативна діяльність. І тут також багато можна зробити. Всім відомо на Гаїті, коли був затоплення, правда, там було порушено навколишнє середовище. Церкви допомагали, і римо-католицька, і православна збирали збірку і допомагали цим людям, які постраждали від екологічних лих. І також може церква під час такої дияконії допомагати вже організувати, наприклад, причини знайти, наприклад, тих затоплень, правда, і на які можна вплинути, то профілактику зробити вже наперед, щоб не було таких. Ну, наступний слайд. Дияконії, зараз я більш широко поясню. Формування християнської екологічної свідомості в катехезі. Коротко, можна наступний зразу слайд. Це як виховання в школах, у дитсадочках, може бути так при церкві катехеза, де дозволяють, наприклад, і уроки християнської екологічної етики включає також в себе, можна сказати, катехеза. Також елементи християнської енвайронментальної етики досліджувати і реформувати в деякій мірі буде під час літніх християнських таборів. У Прикарпатті є така спеціальна школа, природнича християнська школа, кожен рік по два тижні запатентована, проводиться Українською католицькою церквою. Наприклад, це вже елемент один також і роботи інституту, можливо, нас десь вдасться заснувати в Закарпатті. Наступний слайд, будь ласка. Формування християнської екологічної свідомості протягом літургійного року. Це не тільки можна на службах, але є і, наприклад, свята, де, які стосуються елементів природи. Це і посвячення першоплодів у серпні, і посвячення царини, у нас так кажуть, перших зелених колосків, правда? І там також можна включити і проповідь екологічну, і зрозуміти людям, що церква, через церкву освячується довкілля, через Бог освячується довкілля, і його вже руйнувати не можна. Також про день створіння вже було сьогодні сказано, проповіді також були сказані, будь ласка, наступний слайд. Формування християнської екологічної свідомості протягом літургійного року. Якраз ми зібрали, це вже доробок інституту, всі зібрали якби свята, і по ним був вже роблений цей молитовник, екологічний молитовник, требник за збереження довкілля на українській мові. Він вже вийшов, причому в кількох варіантах. Його можна буде зараз всім отримати. Наступний, будь ласка, слайд. Підготовка семінаристів і катехитів обов'язково має бути в церкві така підготовка екологічна, бо вони ростять діток, правда? І не тільки діток, вони катехизують і дорослих, які в радянський період, правда, були від духовності трошки відірвані. Хоча народна духовність, вона завжди була і від неї не вдалося, але порушена така духовність, скажімо так, була, і її треба відновлювати. Наступний Слайд. Ну, от ми працювали з семінаристами вже кілька років, вели для них і лекції останні два роки, і, можливо, далі будемо працювати, і не тільки з нашою духовною семінарією католицькою, а плануємо і з римо-католицькими семінаріями також працювати. Наступний слайд. Робота по формуванню християнської екологічної свідомості з духовними особами. Також ведуться семінари, будь ласка, також наступний слайд, із священниками нашої греко-католицької єпархії, і домовлено також вести семінари з священниками Римо-католицької єпархії. Це вже йде, вже працюється, і з початку року проведено вже біля чотирьох-п'яти семінарів, таких з виїздами, але літо було таке трошки затяжне, ну, літом не збирається деканати. Кожен деканат ми приїжджаємо і з ними говоримо, обговорюємо їхні проблеми деканату і пропонуємо оці методи, вже їм розказуємо, що можна робити, а вони пропонують нам, що вони можуть зробити, наприклад. Такі семінари. І по два семінари в кожному, в кожному деканаті ми маємо зробити від інституту. Будь ласка, наступний слайд. Екологічні ініціативи протягом літургійного року. Це може також бути піст. Після посту йде Великодень, Великодні зелені свята. Тобто дуже багато таких ініціатив. Наступний слайд, будь ласка. Ну і дияконія. Шість таких загальних позицій, які можете переглянути. Це і формування християнської екологічної свідомості під час служіння нужденним, матеріальної допомоги, екологічні, наприклад, деякі, да, особливо в тих областях ми не говоримо лише з Закарпаття. В тих областях, де нема екологічно безпечної продукції, їм можна постачати бідним якраз таку продукцію марковану і цим показувати, що церква і держава піклується про людей. Наступний слайд, будь ласка. Більше їх є позиції, всі розглядати не будемо. Ще один показовий і наглядний приклад: церква освячує довкілля, наприклад, джерела. Можна таку зробити акцію, якесь джерело забруднене, а особливо на туристичних шляхах, своїми силами його очистити, освятити, поставити табличку «Освячено церквою» і подивитись, чи будуть люди далі його засмічувати на тому місці. І зробити, наприклад, десять таких джерел і за ними спостерігати. І це буде вплив. Вплив, подивитись можна, чи церква діє, чи діє це освячення. Я думаю, що коли будуть дивитися на ту табличку, маленько інакше у них відношення буде. Наступний слайд. Того року була освячена долина нарцисів. І Олександр Миколайович через декілька тижнів поїхав туди, і дві жінки між собою говорили, що от уже долина нарцисів не буде пропадати, вже не будуть рвати з неї, бо тут священники помолилися і освятили її. Були бабки, ну, жінки на цьому служінні, такому освяченні, і вони це запомітили. Тобто надіємось, що воно в деякій мірі подіє на людей. Звичайно, наступний, будь ласка, слайд.
Ну і ще одна велика така гілка діяльності – це дослідження і переклад тематичної іноземної літератури, так, відповідальності за створіння. Вийшла така книжка в Архангельську у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році «Дух, освобождаючий природу». Переклад німецького теолога, який досліджував роботу Григорія Великого, роботи Григорія Великого, богослова, і переклали його книгу у Архангельську, у Росії. Нам прислали один екземпляр. Ну і по цьому плану, це так наглядно просто, що є багато науковців, теологів, які працюють у цьому плані, і роботи треба перекладати і презентувати нашому народу. Я її послав, наприклад, одному директору магазину, єдиний магазин літератури інтелектуальної в інтернеті «Архе», є такий єдиний на всю Україну. І є він в реальності. Директор, коли побачив цей, цю книгу, каже, а нам можна, так кажу, не можна, бо у нас лише один екземпляр. Ну, але знайшли ми електронний варіант, і десь в інтернеті є. То він так уже задоволений цим був. Будь ласка, наступний слайд. І е, тому вже є деякі наші видання, які були здійснені за шість років, відколи я є, Олександр Миколаївич, я думаю, довше, десять років працює, то ми їх так коротко проглянемо. Пролистай, будь ласка, слайди. Це наші збірки конференцій, думаю, ви з ними знайомі. Будь ласка, наступний слайд. Ще далі. Це е, була остання п'ята така міжнародна науково-практична конференція «Відповідальність за створіння та енергетичні виклики сьогодення». Думаю, і далі будуть, але вже не тільки в Закарпатті, а й в Україні, і в Східній Європі ці конференції поширені. Це був перший молитовник, пробний варіант. Ми по ньому написали таке заявлення священникам, прохання, що дайте нам поради, як вдосконалити. Деякі прийшли пару порад, і ми вдосконалили молитовник для української мови, далі церковнослов'янський і ще англійський варіант у нас Європейський Союз попросив зробити ще англійський варіант цього молитовника. Це не ми придумали молитви, це церква придумала молитви протягом двох тисяч років. Ми їх зібрали лише і все. Наступний, будь ласка, слайд. Оці цей і ще один варіант цього молитовника наступний для Європейського Союзу. Наступний варіант. Слайд, будь ласка. Переклад книги «Неудобна правда, не, Неудобна правда екології» Вольфганг Хабер. Ця людина постійно, коли збирається парламент, так, у Німеччині, то він перший дає слово. Він перший дає слово на цьому зібранні, такий великий науковець. Написав книгу, в якій такі аспекти, описав важливі аспекти екологічної діяльності. От якраз отець Дмитрій говорив про те, що правда, компанії, які займаються вирубками лісу із скидами різних хімічних забруднюючих речовин, організовують екологічні конференції. Це там описано. Або, наприклад, дуже важливі цікаві речі, які, я думаю, вам буде цікаво прочитати, якщо отримаєте цю книгу, а вона у нас є, і ви її отримаєте. Будь ласка, наступний слайд.
І це також два переклади важливих документів німецьких. Наше обязательство перед творением, побуждение к ответственности за использование энергетики. І також по змінам клімату документ німецьких єпископів. Німецька церква, німецькі церкви, і католицька, і протестантські, вони в цьому плані прогресивні. Єпископи збираються, роблять документ, а ми переклали на нашу, на російську мову, бо йде на цілий схід. Також наступний склад, слайд. І ще дуже важлива річ ведення, і непроста ця річ, ведення інтернет-діалогу по відповідальності за створіння. Як на екологічних сайтах презентувати роботу церкви, так і на церковних сайтах християнських, що ще май тяже, презентувати е, роботу екологів. Це, ну, це відомо, що є така річ. Е, з соціологічної точки зору е, кажеться, що світ має свій кінець, правда? І тому дуже важко переконувати християн деяких, що кінець невідомо коли буде, а нам потрібно жити, правда, розвиватися наступним поколінням, зберігати довкілля. І наступний слайд, будь ласка. Це є сайти, коротко пролистай, сайти, на яких ми вже ведемо діалог. Їх близько десятка. Ну, пару людей не можуть багато форм, це дуже важлива річ, там потрібно вести такий діалог лаконічний, щоб нікого не образити, тому не беремо дуже багато на себе, це експериментально, так, на десяти форумах ведемо, декілька з них. А це от наш сайт, будь ласка, перегорни назад. Це є наш сайт, інститут наш, вже заснований, ми його будемо ще презентувати. Інститут еколого-релігійних студій дабл ю дабл ю дабл ю крапка і е тире ер ес крапка орг. Будь ласка, наступний слайд. Це є групи ВКонтакті і в Фейсбуці, там по декілька десятків чоловік, вже так поки що експериментально ведемо, але можна розширити до тисячі чоловік спокійно. Просто треба мати потенціал робітників, які будуть постійно слідкувати за цим. Дякую вам за увагу. Інститут еколого-релігійних студій.